Вітаю, друзі! Вітаю понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. І починати я буду, мабуть, зараз добрих 2 тижні всі свої відео з такого от звернення. Звернення до всіх, хто приходить дивитися відео, і всіх, хто дивляться. Мої відео, друзі, це для нормальних, звичайних, класних українців, для розумних українців, для тих українців, які думають, для тих українців, які аналізують, для тих українців, які мають можливість сприймати все те, що я кажу, нормально, а не для тих українців, яким ти кажеш і показуєш, ось вам шарикова ручка, а вони кажуть, ти брешеш, це лопата. Не для тих українців, які бачать своїми глазами те, що ти їм показуєш, і чують те, що кажуть інші люди, і вони знову кажуть, ти брешеш, а автор брехун. Так що таких українців ось тут не потрібно. У нас є наша родина, наше суспільство, наші звичайні, добрі, класні, толерантні українці. Ось для них я і записую свої відео, а не для тих інших. І хтось мені скаже, так у тебе ніколи не буде підписників. Да, колись я хотів, щоб було багато. Але я зрозумів, що рідні не завжди багато, розумні не завжди багато, думаючі не завжди багато, дискутуючі, вміють, і люди, які вміють дискутувати, не завжди це потрібно, щоб було інших багато. Хай буде мало. Но люди, які дискутують, люди такі, які можуть доводити своїм розумом, або намагатися довести, або намагатися дискусію влаштувати. Хай нас буде мало. Але ми робимо свою справу. І не завжди виграють ті, кого більше. Повірте мені. Ми робимо свою справу. На жаль, нам приходиться захищати і ось тих, що знають одно слово брехун і брешеш. Ну і от сьогодні я хочу поговорити про те, як в Києві, да, я буду говорити за Київ, тому що я зараз тут мешкаю, тому що це зараз все відноситься і для мене, і на мою персону, а також на моїх рідних, близьких, дорогих мені людей. Я хочу показати вам, друзі, як Кличко, Порошенко, Петро, Марина Порошенко роблять все, щоб киян загинуло більше.
Або не роблять нічого, щоб киян загинуло як можна менше при обстрілах Російської Федерації. Чи винні вони в загибелі киян, мирних цивільних киян? Так, опосередковано вони винні, а іноді і не просто опосередковано. Зараз я хочу поговорити ось про це. А що мене спонукало? Ось ці часті обстріли, ось ці щоночні обстріли, ці загибелі людей, зменшення збиття як дронів, шахедів, так і ракет. І чому це все відбувається? І чому повинні одні кияни воювати, інші повинні допомагати нашим воїнам, а інші повинні робити все, щоб киян ставало менше? Але спочатку, друзі, щоб бути разом, і якщо ви хочете почути, що відбувається в Києві, давайте підпишіться, будь ласка, на мій канал, вибачте, що я так сказав. Натисніть дзвоничок, щоб до вас приходили повідомлення. Натисніть вподобаєчку. Пишіть своє бачення в коментарях. І, головне, розповсюджуйте, друзі. Розповсюджуйте, щоб це бачили не тільки кияни. Ні, це для всіх. Але я буду говорити про Київ. І не треба мені говорити. Понаїхали, ми тут самі розберемось, та ви вже розібралися. Другий раз Кличка вибравши. Може, й третій вибере. А ось на такі заклики я завжди кажу, а чого ж ви тоді лізли в Донбас? Чому ж тоді ви лізли в Луганськ? Чому ж тоді ви лізли в Крим? Вони самі розберуться. Ну, по логіці такої, якщо я третій рік, четвертий, живучи в Києві, не маю права про Київ щось говорити і про мера Києва, то чому тоді ви лізли до Донецьких? Ну це ж логіка, друзі. Хоча мало лізли, слабо лізли, дуже погано лізли. Треба було лізти краще, але лізли тільки по-своєму. Ну та ладно. І ось давайте поговоримо про обстріли, про оборону і про все інше. Є такий воїн у нас, який називає себе Бахмутський демон. Він часто пише про обстановку на фронті і взагалі-то різні дуже гарні думки, повідомлення дає і гарні, і негарні. І ось що мене спонукало поговорити сьогодні. Що написав Бахмутський демон? Місцева влада має витрачати гроші на реби і встановлювати їх по містах, як в Сумах, Харкові і Чернігові, так і в Києві у майбутньому і зараз, та інших містах. Ну, тут він з пісні слов не викинеш. Він пише: підарняві випробують дрони, матки. Це не є смертельно.
Якщо грамотно вже підійти до оборони, тому не дупляжте там, а займайтеся. Ну, я хочу сказати, ділом. Тут от така у нас дискусія під цим надписом виникла в телеграм-каналі. Да, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там все оперативно, там все чітко, там все швидко, там все швидко і там набагато краще, ніж на Фейсбуці, там багато більше різного і частіше, ніж в Ютубі. Так от на моєму телеграм-каналі користувач з ніком С написав: уся влада на любих посадах обов'язково дерибанять бюджет міста, села. Вони туди і лізуть, щоб збагатитися, ні стида, ні совісті. Що наші захисники кожен день жертвують життям, а ці злодії крадуть, крадуть і усе їм мало. Я думала, що вони візьмуть приклад з нашого першого справжнього президента-патріота Зеленського ВО, який з 19-го року має зарплату 28 тисяч грязними, а вони з кожним роком собі самі підвищують зарплати. А чому б їм не піти на фронт і там показати свої здібності? А їх місце можуть зайняти наші захисники, які отримали інвалідність, і буде більше порядку, і зупиняться крадіжки бюджету. Далі. Гая Якобчук. Та скільки ми вже з вами про це говоримо, також написала. І обговорюємо, це вона до мене звертається. А до урядовців не доходить. Мабуть, треба, щоб на їхню будівлю звалився дрон і припекло під дупу. Ну, я тут відповів і написав пані Гаї. Урядовці, от тут взагалі ні до чого, повірте, урядовці, до них інші питання, до них інші пропозиції, там інше. А ось до захисту своїх міст і на бюджет місцевий міст і всього іншого урядовці не впливають і не можуть вплинути. В бюджет місцевий села, селища, району, міста, області може вплинути тільки Верховна Рада. Урядовці – ні. Президент – ні. У нас закон про децентралізацію. Це так, в якості пояснення. Ну і давайте ми поговоримо далі. Ось про Київ. Я хочу про Київ. <clears throat> А так скрізь. Ми вже це не раз зачіпали з вами, що квіточки, деревця, заборчики, побілили бордюрчики, я не знаю, ну, фасадики якісь поремонтували, десь замінили стільці, десь привели до порядку парки, хоча як привели, або багато-багато іншого. І дороги. Дороги, от зараз я вас, ось дивіться, яка ситуація. Коли до широкомасштабного вторгнення по всій країні під Патронатом президента Володимира Зеленського робилися дороги, якими ми користуємося і по яким їздити одне задоволення. Вся ця нечисть кричала, що це крадівництво, що це Зеленський вкрав з Богданом спочатку, потім з Кудрицьким, потім з Єрмаком, з ким, чи потім з Чернишем. Я не знаю, з ким тільки Зеленський не крав, але дороги є зараз. І по цим дорогам нам іде зброя. Якби їх не було, уявіть, якби не було цих доріг, що б до нас їхало, як би воно їхало, як би воно приїжджало. Це пункт номер один, коли так звана опозиція наїжджала на дороги. Ви все зрозумієте. Ви все зрозумієте, чому я це ось веду здалека. Знаєте, як в тому анекдоті, ти ж теж здалека начал. Друзі, я хочу вам порекомендувати ще купити книгу «Ціна рабства», автором який є Євген Буцик. Він в нашому суспільстві. І посилання на його телефон є також під кожним відео. Дзвоніть, розмовляйте, отримуйте книгу з автографом автора, читайте, давайте молоді читати. Це дуже повчальна книга. Так от ідемо далі щодо дороги. Потім, коли почалось широкомасштабне вторгнення, що говорили там і Чайли якісь, і Герасимови, і Геращенки, і Гончаренки. Зеленський зробив дороги для того, щоб росіяни швидко доїхали, щоб їм було комфортно. А самі ж їздять по цим дорогам. І я ще раз кажу, все, що нам приходить з Європи, з Сполучених Штатів, будь-яких інших держав, це їздять по цим дорогам. Ще раз кажу, уявіть, якби там була яма на яма, як при Порошенка, Януковичі, Ющенка, Кучмі, Кравчуки. Уявіть би, що було. Та ми половина техніки не довозили. Половина. І своя пламалася, яка возить, і та пламалася. Так от дороги. Ось як вони, коли потрібно, вони хаять президента, вони хаять владу, вони хають уряд і проклинають, і навіть стверджують, що це вони зробили спеціально для росіян. Я в назві також написав, спеціально написав. А як? Я так вважаю, і мені так здається, і я так думаю. Так от в липні місяці Верховна Рада, ще раз замітьте, не уряд, не президент, забрали, ну, будемо називати так, не будемо там разну термінологію, забрали з бюджету Києва 8 мільярдів гривень і перекинули на фінансування Збройних сил України. Замітьте, на фінансування Збройних сил України. Не кудись там, не на цвіточки, Не на деревця, не на купівлю якихось вишок, що робить місцева рада, не на авто, ні на що, а на фінансування Збройних сил України. І ось тут пішло. Ви ж пам'ятаєте, який крик був? Порошенко кричав, Тимошенко кричала, вся фракція «Європейська солідарність» кричала. Кличко зеленів і слюні в нього текли, як ото після, знаєте, при бешенстві. Що він писав? Це чергова політична помста центральної влади киянам. Кличко сказав про плани «Слуг народу» вилучити. Це ще було тільки коли вони хотіли. Завтра, 31 липня, «Слуги народу» планують протягнути через Верховну Раду закон 13439-3 в другому читанні, який передбачає вилучити з бюджету Києва ще 8 мільярдів гривень. Я вам вже сказав, вони зробили це. Ось це, я вважаю, правильно. І за це подяка фракції «Слуга народу» і тим, хто голосував. Далі що він пише? Це робиться, щоб позбавити місто ресурсів і тиснути на Київ. Це чергова політична помста центральної влади киянам. Через цей черговий крок в бік згортання децентралізації Україна може втратити підтримку партнерів. Ось пішов Кличко. Далі що каже Кличко? Вийшов з вимогою до президента не підписувати закон, який вилучає 8 мільярдів, як такий, що порушує Конституцію. Мер Києва Віталій Кличко закликав голову держави не підписувати закон та повернути його до Верховної Ради на повторний розгляд. Він наголосив, що положення цього закону порушують Конституцію та бюджетний кодекс. Це той самий закон, який передбачає вилучити 8 мільярдів гривень, які мали піти на доплати вчителям та медикам. Це так завжди кажуть. Ви замітили? Не дали вчителям, не дали медикам, не дали учням, транспортникам. Далі що? Іра Геращенко вискакує сьогодні недавно. Місяць тому слуги КО вкрали з бюджету Києва 8 мільярдів. Гроші, які могли піти на посилення, блін, ППО, спрямували на Укрзалізницю. На Укрзалізницю спрямували не всі 8 мільярдів. І не на Укрзалізницю, а на перевезення необхідних озброєнь через Укрзалізницю. Розумієте, що, як вони це все перекручують? Слуги з трибуни волали, що це важливо, аби сплатити зарплати залізничникам. Ніхто не буде сплачувати зарплати залізничникам і борги. Це оплата за перевезення. Як вони це все перекручують, перекручують і перекручують. А ось тепер подивіться, що вони роблять зараз. От забрали 8 мільярдів, вони кричали все. Все пропало, нічого не буде. Харківське шосе.
Відремонтують за 1,25 мільярда гривень. От хто живе біля Харківського шосе? Скажіть, чи потрібно вкласти в те шосе 1,25 мільярда гривень київських грошей? Ремонт охоплює ділянку, що з'єднує проспекти Соборності, Леоніда Каденюка та Миколи Бажана. Пишіть, хто там живе, хто бачить. Я бачив, там нормальна, нормальна дорога, нормальна. Зараз ведуть роботи на ділянці від Харківської площі до вулиці Тростянецької на непарній стороні. А потім буде на парній ще 1,25 мільярд. А ось два відео, подивіться. Ці відео записав я особисто, просто зі свого телефона, щоб ніхто не казав там мені, що це десь взято. Ось відео, це те, що роблять на вулиці Солом'янська. Ось одне відео. І ось друге відео. Ось так, друзі. Я живу тут, в Солом'янському районі, і я вам просто авторитетно заявляю, вулиця Солом'янська, покриття асфальтове було добре. Я не хочу сказати гарне, відмінне, але воно було добре, набагато краще, ніж де і де у нас є навіть оті ці перемички між вулицями і всім іншим. Я зайшов на Преображенського, там кошмар. Я зайшов на Кривоноса, там кошмар. Та хоча б уже якби робили, то робили там, де потрібно. Розумієте? Там, де потрібно. Чому робимо в іншому місці? Я не знаю, чому ми так робимо. А тому, що ми не хочемо захищати Київ. А ось тепер давайте просто задамо питання собі, Кличку чи ще комусь, я не знаю. А скільки мобільних зенітних груп профінансувала Київська міська рада? Створення цих мобільних груп, щоб збивали шахедів. Скільки? Хтось знає? Напишіть скільки. А скільки ребів купила Київська міська адміністрація, щоб зберегти життя киянам від тих же шахедів і дронів? Скажіть мені, скільки? Ну, я намагався знайти. Це ж не секретно. Це не секретний матеріал взагалі, це не секретність дані. Взагалі не секретні. Взагалі. Ну, я не знайшов. Ноль. Ноль виділялося грошей. Ноль виділялося грошей на реби, ноль виділялося грошей на мобільний зенітний комплекс. Зато Кличко їздить по військовим частинам якимось, не знаю, і вручає дрони. Ось тут він гроші взяв. От я завжди, дивіться, тут він взяв гроші і повіз. А де він взяв ці дрони? А подивіться де. У Петра Порошенка. Вони ж беруть самі у себе. А за скільки він взяв ці дрони? А ви подивіться, знайдіть, дайте запити. Любий громадянин може дати Надати запит в Київську адміністрацію або в Київську міську раду. Вони купують самі у себе, вони роблять самі для себе, вони потім це видають, їдуть, вручають особисто, а не навіть не зами, не помічники, особисто їдуть, вручають. І ось дивіться, а може б краще захистити спочатку своє місто, громадян, за яких ти відповідальний. Це те, що я кажу завжди: захистіть себе, допоможіть собі, допоможіть рідним, близьким, знайомим, сусідам, односельцям, яким ви вірите, яких ви любите, які живуть поруч з вами, а потім ідемо далі. Ні, киянам допомагати Кличко не хоче. Свідомо він це робить чи не свідомо? Я думаю, свідомо. Він прекрасно розуміє, хоча він і боксер. Він це розуміє. Якщо не він, то це розуміє Петро Порошенко і Марина Порошенко. Ви скажете, а до чого тут Петро чи Марина? А я вам скажу до чого. Ще раз просто кажу, подивіться, у кого він бере дрони. І потім везе військовим. Це пункт номер один. Пункт номер два. Марина Порошенко – депутат Київської міської ради. Самої великої фракції в Київській міської раді. 30 депутатів. І вона голова цієї депутатської фракції. На другому місці їхній брат, друг, товариш Віталій Кличко. Кияни також їх це і обрали. І Євросолідарність обрали, і удар Віталія Кличка 29 людей. Разом у них 59 депутатів. Ще у них є «Голос» 8 депутатів. Це, друзі, більшість називається. Це більшість 30, 29, 8. І керує там Марина Порошенко. Як Петро каже, найкраща людина у світі. Я не спорю, я не знаю насчет цього. Опозиція в Київській міській адміністрації – це єдність Олександра Омельченка, 14 депутатів, «Слуга народу» 12 депутатів і «Батьківщина» виявилась в опозиції. Ну і дві фракції такі, куди пошлють, куди пошлють. Платформа за життя, це проросійська, ви знаєте, і позафракційні, це не фракція. Так от, 53 депутати, більшість у Кличка. Головує там Кличко і Марина Порошенко. Марина Порошенко, ви самі розумієте, нічого не зробить без Петра Порошенка. Де пропозиція фракції «Європейська солідарність» на закупівлю ребів, щоб оточити ними місто Київ і збивати шахеди на підльоті до Києва? Де пропозиція фракції «Європейська солідарність» або Марини Порошенко особисто на створення мобільних зенітних комплексів? Їх нема. Ні «Європейська солідарність», ні удар Віталія Кличка, ні «Голос» не вносили такі пропозиції.
Вони навіть не розглядають пропозиції або дії, які б могли захистити киян від шахедів. А ракети вже будемо збивати патріотами або Ірісті, або ще чимось. А вони могли би захистити киян від шахедів. І воює вся держава. Не тільки центральний бюджет, як казав Прокопів. А Прокопів чітко сказав: воюй, Зеленський, а ми тут будемо будувати дороги, Харківське шосе, Солом'янське. Будемо змінювати бруківку, начебто стару на нову, а взагалі-то зробимо, знімемо стару, помиємо і покладемо її назад. Ось так, ось так, друзі. І я вважаю, що ці три людини зробили все, щоб не захистити киян від російських обстрілів. Оці три людини зробили все або не зробили нічого, щоб кияни не гинули. Вони або зробили все, щоб вони гинули більше, або не зробили нічого, щоб вони гинули менше. І не треба мені писати, що я брехун. Подивіться, подумайте, складіть 1 плюс 1, якщо ви більше не можете складати, і ви все побачите. Для чого це? Все дуже просто. Щоб киян кожен день натравлювати на Володимира Зеленського і тих, хто воює, і тих, хто привозить сюди патріоти, танки, гармати та все, все закінчується кораблями. Ось для того вони не роблять нічого, щоб спасти киян. І роблять все, щоб кияни гинули. А на фоні цього хтось сказав, ми почали менше збивати. Да, почали менше збивати. Тому що раніше летіло 50, 70, 100 шахедів, а зараз летить 500, 600, 700 та плюс ракети 50, 60 чи 40. Звісно, ми почали менше збивати, тому що в 10 разів стало більше летіти. А не може центральний бюджет і пенсії платити, і стипендії платити, і зарплати всім платити, та все фінансувати. Все фінансувати і дуже багато різних соціальних статей. А місцеві бюджети можуть створити те, що я казав. Ну ось, друзі, така у нас тема вийшла. Не знаю, зміг я довести до вас чи не зміг. Якщо ні, пишіть, задавайте питання, висловлюйте свою думку. І ми ще раз будемо знаходити з вами спільне бачення. Спільне бачення. А зараз, друзі, як завжди, в кінці хочу подякувати вам за ті посилки, які ви відсилаєте через Євгена, через мене або напряму. Допомагайте, допомагайте, але спочатку допомагайте собі, рідним, близьким, знайомим, односельцям, І працюйте, і допомагайте тим, кому вірите, кому довіряєте. Ну тільки так, іншого бути не може. Я щиро дякую всім спонсорам каналу. Стати спонсором не тяжко, просто натиснути на кнопочку спонсорство і перейти. Також, як і стати і підписатися на мій телеграм-канал, також він є в посиланні в опису. Ну і, звісно, велика-велика подяка нашим донаторам. Друзі, донаторам за 2 дні вчора Солянік Людмилі 50 на 50, Криловецькій Галині, Фабіанчук Петру, Маркушевській Тамарі, Ковальовій Оксані, Заїка Євгену, Вітишин Марії, Кубраковій Тамарі, Гриб Ганні 30 на 70, а пані Соляник Людмила 50 на 50. Вибачте, я не сказав. Дякую, пані Людмила, і дякую велике пані Ганна. Єсін Валентині, на канал пані Валентина перерахувала повністю. Дякую вам, пані Валентина. Дякую. Ладченко Олександру, Казначеєву Сергій на канал перерахував. Дякую вам, пане Сергію, велика вам подяка. Литвиненка Тамарі і Лазебник Валерію. Це були вчора, друзі. Вчора були донати. І сьогодні Ковальовій Оксані. Кожен день пані Оксана перераховує. Тітовій Валентині 50 на 50 пані Валентина. І Лобко Людмилі 50 на 50. Я не знаю, Лобко или Лобко, вибачте, я просто не знаю, куди ставити наголос. Дякую вам, пані Валентина і пані Людмила. Велика-велика подяка. Вагіна Олені, Петрову Руслану, Король Вікторії, Мангуш Тетяни. Пані Тетяна перерахувала 40 на спальники, 40 на дрони і 20 на канал. Дякую вам, пані Тетяна. Всім, всім велика подяка. Ідуть нові ось запити зараз, я прямо читаю, на нові речі, на цукорки, на все інше. Я буду вас ставити до відома, я буду вас інформувати, що купуємо, де купуємо, як купуємо. Хлопцям зараз дуже тяжко робити звіти, тому що, ну, зараз там, де вони знаходяться, нікому не бажаю, друзі. Я всім дякую. До завтра. Допомагаємо, працюємо, виборюємо, захищаємо навіть ідіотів. Україна переможе.